Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас ще одну чергову новинку. Це у нас Renault Espace, е, пригнаний з Європи, чисто дві тисячі шістнадцятого року випуску у нас даний автомобіль, навіть там, по-моєму, кінець дві тисячі шістнадцятого року випуску, з е, двигуном один і шість, е, потужністю, з потужністю сто вісімнадцять кіловат, по-моєму, на сто п'ятдесят шість кінських сил на передньому, передньому приводі та на коробці автоматі. Е, І що саме головне, е, пробігу в даного автомобіля, по-моєму, сто тридцять тисяч. Зараз швиденько глянемо, що по пробігу у нас. Ага, сто тридцять п'ять тисяч пробігу в даного автомобіля. От. Е, Пригнаний він з Європи, повністю весь є цілий, без ніяких моментів. Ну реально, зараз я вам, як завжди, хто дивиться, слідкує за нами, зроблю замір лакофарбового покриття по даному автомобілю, е, пробіжуся по комплектації, ціна і по слідах по експлуатації. Отже, е, Renault Espace дві тисячі шістнадцятого року випуску, е, пригнаний з Європи, по-моєму, з Франції цей автомобіль, повністю весь, ще раз кажу, цілий, е, цей автомобіль. Е, Отже, біжимо по комплектації. Комплектація реально прикольна, того що тут практично є все в цьому автомобілі, що може бути. І що, е, значить, є е, по оптиці, оптика максималь, максимальна, L E D Pure Vision, бачите, от хто розбирається, той знає, лінзована максимальна оптика в даного автомобіля. Е, далі біжимо, е, пере-, звичайно, передні, задні парктроники є, е, безключовий комфортний вхід в автомобіля є. Е, потім е, сідаємо, ось так виглядає салон автомобіля, гляньте, такий коричневий класний салон, комбінований шкіра з текстилем, е, кермо ось таке також коричневе під цей салончик, ну дуже-дуже все гарно. Е, так, є, сідаємо, сідаємо, робимо запуск, запускається кнопочкою. Так, зараз запустимо. Так, запустили, все працює чітко, коректно, бачите, ніяких моментів немає. Так, тихіше зробимо. Ніяких моментів немає. Все добре. Далі по комплектації, звичайно, електрика повністю все, електродзеркала, електросклопакет, все повністю по електриці, шкіряне мультикермо у нас. Далі біжимо, в комплекті два ключа до автомобіля є присутні, ю ес бі зарядочки, класна підсвіточка амбієнс, ось вона вже тут проявилася, світить, бачите, ось тут, ось тут підсвіточка амбієнс є, в картах, по-моєму, ось тут все є повністю в підсвіточці. Маємо, опа, що відкриється чи ні, пушки жати. Маємо люк в даного автомобіля, бачите, ось так виглядає. Люк, велика максимальна мані-, це магнітолка, двохзонний клімат-контроль є у нас. Так, екорежим, старт-стоп. Так, далі, що ще маємо по асистентах? Асистенти допомоги водію, сигнал про вихід зі смуги.
Сигнал про дистанцію, активне гальмування, сигнал про сліпі зони, мертві зони у нас є в автомобілі, ось тут видно в дзеркалі, мертві зони є, сигнал, сигнал налаштування про швидкість, контроль зчеплення є, автоматичне дальнє світло. Тобто максимальні всі асистенти є, різні теми можна міняти, тут фіолетові, голубі, зелені любі ставити. От по автомобілю, так, е, тут звук, круїз контроль є, е, оп, це оптика адаптивна. От вона в автоматичному режимі працює. Так, далі, що ще? Бардачок ось такий прикольний, глибокий, здоровий. Ось круїз у нас є. Так, що ще є? Угу, подивимося, що ще. Так, е, парктроніки триста шістдесят, камера заднього виду є. Так, по, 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 паркінг, да? Так, паркінг є, стоїть в паркінгу. Так, це є, це сказав вам, що ще, що ще. Пам-пам. Кстати, Android Auto, Apple CarPlay також є присутні. Навігація є. Українська мова. Та й, в принципі, все. Семимісний, до речі, цей автомобіль. Так, є. Це вам пробігся сказав, це сказав вам. Так, далі, до речі, скло все по оригіналу також шістнадцятого, шістнадцятого року. Позаду у нас що у нас? Позаду у нас ось така рівна підлога робиться, бачите, кому ще треба. А, і ззаді ще один клімат, мабуть, також для задніх пасажирів. Бачите, ще один клімат тут собі виставляєте, в якому режимі вам працює. Позаду клімат. Так, є, є, є. Бачите, підсвіточки фіолетовеньке світиться, все як має би бути. Так, добре. Так, тут нас піднімемо ці сидіння. Опа. Є. І ось це піднімемо сидіння. Так, є. Так, є, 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 є. Це сказав, це сказав. Тут все є. Так, що позаду у нас там ще є? Механічна кришка багажника. Це у нас по сидіннях, шторочка є. І запас докатка, вона висить під низом під, під автомобілем. Так що ось така ситуація. Реально прикольні диски в нас вісімнадцятого розміру. На гумі Мішелінка двісті тридцять п'ять шістдесят. Мішелінка нова тут стоїть резина. От. До речі, класно працює. Автомобіль зараз заведений, дуже класно працює. Тихенько, гарно, м'яко, нічого там не чути, нерівномірні ролики. До речі, по лобовому склі також воно оригінальне лобове скло, шестерочка Рено, бачите, стоїть. Так, що ось така ситуація. Так, далі. По лакофарбовому покриттю швиденько. Лакофарбове покриття. Так, крила, передній пластик і... Так, сто тридцять п'ять у нас капот. сто сорок капот. сто тридцять п'ять. Далі. Окей, дверки, крила це. сто двадцять шість.
Ще раз сто тридцять три, слідуючі дверки сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять сім крило, поверху крило сто сорок шість, дах у нас сто тридцять п'ять, сто двадцять сім, кришка багажника пластикова, сто тридцять чотири, поверху сто тридцять п'ять, сто двадцять шість дверка, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять. Стоечки у нас ці, що це таке? шістдесят стойка. Ось тут зверху сто тридцять сім. От. І з цієї сторони глянемо також стоечку сімдесят два. І зверху у нас сто двадцять сім. Так що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без там ніяких моментів абсолютно. Так, є. І тепер подивимося в нас. Е- бачите, ніякі болтики не кручені на крилах, ніхто їх не знімав, бо прибором не можна перевірити передні крила, чи крутилися там, чи ні. От. Так, є. Так само тут капот, все добре, бачите. Крила також нічого не кручені. Лейбочки, коли заїжджав по офіційному дилеру по цьому, по Renault сервісі, тут також все добре, нічого не кручено, все по оригіналу. Так що на сто відсотків рідний автомобіль, бачите, тихенько, чуєте, тихенько працює? Дуже м'яко, тихо працює даний автомобіль. От, так, ага, ще оптику хотів показати. Оптика у нас двадцять шосте нуль четверте шістнадцятого, двадцять п'яте нуль четверте шістнадцятого. Вся рідна оптика, так що тут проблем ніяких абсолютно немає. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Е, ціна, ціна, поки згадав по ціні, даний автомобіль буде в районі шістнадцять і п'ять на віддачу. От, так що хто шукає Espace, реально це дуже хороший варіант з класним пробігом. Е, пробіг є підтверджений офіційним дилером, що він заїжджав до офіційного дилера та сучасно погарно, по-, та гарно відобслуговувався цей автомобіль. Ну і по слідах по експлуатації, по передній частині дрібні сколики є, решта по кругу автомобілю, передній бампер, до речі, фарбувався тут, або він, е, по-моєму, по-моєму, чи ми його фарбували, чи він... Ні, ми його, по-моєму, фарбували, цей передній бампер. От. Передній бампер ми фарбували, були пошкодження понизу, десь там по автомобілю, по бамперу. Все решта по кругу абсолютно є добре, ну, типу, абсолютно є гарно.
Трішки є по правій стороні на дверці, задня права дверка, ось такі три коцки. Це якісь, бачите, десь відкривали дверки, три коцки такі є, задня права дверка. Все решту добре, задній бампер не чіпали. От він на місці в зазорах по заводу, і ліва сторона також в гарному стані, без ніяких там пошкоджень, без подряпин глибоких, без вмятин, там чи ще щось, тільки задня ліва дверка. Так все добре. Ну і по салоні, мабуть, ви вже бачили, в салоні не палили, це сто відсотків, чисто, гарно, ну, без пошкоджень, ніде нічого не порвато, не подерто, ну все як мало, як то кажуть, має бути. От, оп, бачите, все. Ну, салон дуже гарний. Мені всередині автомобіль набагато більш подобається, як зовні, тому що всередині він реально як новий цей салон, а позовні видно трошки слідів по експлуатації. Так що ось така ситуація. Так, тут, ну, щось, як щось побачу, таке з дефектів, то я вам як то покажу, кажу. О, а так, поки нічого я не бачу, все мені подобається. Може, щось по багажнику ще хіба що. Ну, задній бампер трошки дав цей пластик чорний. Такі, типу, там якісь пошкодження є. Та, а так все. Ні, тут все гарно. Дуже гарний салон. Ось це теж, бачите, пластик теж гарний. Ну і по правій стороні, мені здається, ситуація тут аналогічна буде. Да, тут нема до чого, як то кажуть. А, і задня, знову задня права арка, бачите, такі від ремня є моменти. Десь ремень, типу, не встигав оцей ремінь безпеки його цей, е- заїхати, і його дверима хлопали. Якщо є тут сліди, то, мабуть, і на дверці є сліди. Да, бачите, вон на дверці є сліди. Тобто десь прижимався ремінь задній, задній правий. От, попереду тут справа. Ні, тут все добре далі. Так все виглядає. Ну, в общем, не знаю, на шістнадцять з половиною тисяч доларів реально класний варіант з класним пробігом. Пробіг оригінальний, машина ціла, так що, друзі, я б рекомендував вам цей варіант. Так що, якщо якісь когось є питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, все вам надам, зроблю, покажу, якісь треба історія від дилера, перевірки, будь ласка, все зробимо. От, е- не знаю, будуть якісь питання, дзвоніть, пишіть, всім вам гарного дня, на зв'язочку з вами, пока-пока.